Всім привіт! Фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу вам розповісти про художню роботу. Значить, виготовляємо художні роботи, наносимо на камінь квіти, хрестики, голуба, тобто можна все, що хоч по вашому бажанню нанести на камінь. Перед тим, як набивають портрет, обов'язково показують вам макет, узгоджують і тільки після того його наносять на камінь. Тому не переживайте за те, що щось може бути не похоже. У нас завжди всі портрети похожі, сто відсотків передається зображення, тому кого цікавить, звертайтесь, телефони в описі.